Мої вітання глядачам телеканалу «Зарен». В народі кажуть, готуй воза взимку, а сани влітку. Зараз такий період, коли в основному маса людей починає заготівлю дров. Зима буде складною і людям буде нелегко, але держава передбачила все ж таки державні програми для окремих категорій населення щодо забезпечення дровами. Які ж саме державні програми є, ми звернулися знову за роз'ясненнями до безоплатного бюро правової допомоги. Пані Ірино, доброго дня, раді вітати вас в студії. Ви як у нас паличка-виручалочка, знову е- прийшли з роз'ясненнями. Розкажіть, будь ласка, які ж е, державні програми сьогодні можуть забезпечити українців дровами?
Доброго дня. Так, дійсно, наразі дуже актуальним питанням є забезпечення саме населення дровами. Наш уряд робить все можливе для того, щоб зима для українців була теплою. Наші лісгоспи активно здійснюють заготівлю паливних дров для населення. І для того, щоб українцям було зручно купувати дрова, було створено державний онлайн-магазин «Дрова є».
Тобто дрова є, це інтернет-магазин, і всі бажаючі можуть там купити дрова?
Так, звичайно, будь-який громадянин України може здійснити купівлю дров на, в цьому інтернет-магазині. Для цього достатньо перейти за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. Після того, як ви ввійдете до магазину, вам потрібно буде авторизуватись за допомогою електронного цифрового підпису або за допомогою банку, яким ви обслуговуєтесь. Після цього система автоматично підвантажить найближчі до вас лісгоспи і продукцію, яку вони пропонують. Потім, ознайомившись з запропонованим асортиментом товару, визначившись з обсягом і видом деревини, можна оформити замовлення. Також за допомогою цього магазину можна оформити доставку за вашою адресою. Для того, щоб не було зловживань та перекупів, встановлено ліміт на покупку дров у розмірі п'ятнадцять кубометрів на одну особу. Для цього і існує авторизація на даній платформі.
Чи передбачено забезпечення безоплатними дровами?
З тридцять першого жовтня для жителів Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Дніпропетровської та Чернігівської областей існує можливість отримати безоплатно дрова від держави. Для цього потрібно звернутися до органів місцевого самоврядування та подати відповідну заяву.
У нас практикується таке, ну там на Одещині, в нашому районі, що люди ходять до лісу і самі збирають сухостой, хмиз. Але є такі нюанси, що хтось говорить, що можна, хтось говорить, що не можна. Чи можуть люди все ж таки ходити до лісу і збирати хмиз для власних потреб, сухостой? Що про це каже правова база?
Збирання громадянами сухостою відумерлих гілок або частин деревини вважається незаконною заготівлею лісових ресурсів. За такі діяння передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Тобто самостійно здійснювати збір сухостою, гілок для забезпечення власних потреб не можна. Для того, щоб законним чином здійснювати заготівлю дров, так, потрібно мати спеціальний лісорубний квиток. Де його можна отримати? Для отримання такого квитка можна звернутися до органу виконавчої влади з питань лісового господарства на вашій місцевості. Зараз у нас з'явилась послуга отримати такий квиток, оформити на порталі «Дія».
Угу.
Тобто за наявності такого квитка здійснювати заготівлю дров можна.
Угу. Зрозуміло. Що ж, пані Ірино, ми дякуємо вам за таку інформацію. Сподіваємось, для когось вона стане корисною. І все ж таки, дивлячись на те, що держава все ж таки йде на зустріч громадянам України, маємо надію, що всі будуть з теплом, всі будуть з дровами і бажаємо всім нам миру, перемоги. Дякуємо. Приходьте ще.
Дякую вам за зустріч і звертаюся до глядачів. Якщо ви потребуєте певних роз'яснень з юридичних питань, ви завжди можете звернутися на безкоштовну гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або до Балтського бюро правової допомоги за телефоном нуль сорок вісім шістдесят шість два двадцять нуль два.
Дякуємо всім, що були з нами. До побачення.